Здоровенька, щоб ти була.
Що в нас відбувається там? Готово.
Готова така фотозона, певно, би була.
А я думаю, так і подумаєте.
Ай-яй-яй! Table tour. Йде зарядка від сонця, і він надягав капуш. Заодно покажу вам, який котел. три з половиною кіловата.
Клас, Христинка.
Дивись, що Богданчик тобі подарував. Йой, бачиш, яка ляля.
Ай-яй-яй, яка краса!
І пюрешки, і пандочка.
Богданчик тобі такі подаруночки подарував.
Подиви, яка пандочка.
Вона дуже панду любить.
Розпаковка.
Ні.
Гарний братик, молодчинка.
Всі вітають Христиночку.
Христинка, скільки тобі рочків? Покажи нам. Один рочок вже.
Коли той, коли той рочок вийшов.
Молодець. Велика-велика. Тут все, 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 коротше, на цей.
Готуємося, готуємося.
Нарізається, готується і так далі.
Кіпіш, кіпіш, кіпіш.
Феншуй. Трошки кондючка підкрутили на двадцять три, щоб почав продувати приміщення, бо буде дуже, дуже спекотно. Подивіться, друзі, яка тут у нас фотозона, яку ми зробили для Христинки. Дивіться, яка краса. Ось такі метелики, всякі штуки. Один, один рочок. Наше щастя, найкраща дівчинка. Ми завжди кажемо, що досить цікаво, захоплююче і можна в рази в рази зекономити, ніж замовити готово.
Та готова така фотозона, певно, би була тисячі чотири мінімум. А, а так, ну, точно не скажемо, бо ми брали декілька. Ну, я думаю, гривень вісімсот, ну, до тисячі точно.
Ну, тисяча, тисяча сто, то не суттєво.
І дуже цікаво, тому що роблено своїми руками.
Буде, буде де сфотографуватися з Христинкою.
На дворі ще покажи.
Христинку в її плаття розове вдіти і все якраз супер. А на дворі там, там ще теж, я зараз покажу зблизька, яку ми щойно зробили. Друзі, подивіться, що то означає. Що означає ось ця одиничка. Правильно, нашій Христинці сьогодні рочок. І ми трошки покажемо вам, як ми будемо проживати цей день. Дуже-дуже буде багато привітань для Христинки, знаємо. Всім дуже-дуже наперед дякуємо. Зараз піду покажу, що в нас відбувається там. Я ще трохи заспаний, як бачите. Тут покажу, що в нас двері вже приїхали, всякі штуки. Але то така, така річ, яка відноситься е, до ремонтів. О. А то, що відбувається до свята, зараз будемо столи носили, всякі такі штуки. А Христиночка що тут робить?
Тьоп, тьоп, до Христинки, топ, топ. Вітаю! Здоровенька, щоб ти була.
Романович ходить, бігає щось.
Так. І не знає Романович, як приступити до тієї господині її поздоровити, га? Як, як, якби було вже чуть-чуть більше, чуть-чуть більше, вже би розуміла, що я її поздоровляю з днем
Нормально, їй, їй.
Вона і так розуміє.
народження.
Ну то так, то, то добре, зараз.
А вона не розуміє ще, а діди хоче поздоровити.
А вона хоче бавитися.
Зараз ще вся, всякі привітання підходять. Так, давайте покажемо ще там ту фотозону. Подивіться. Дідо колись е, робив такі стойки. Ми тут грали теніс були, і він надягав капу, щоб м'ячик далеко е, не, не відскакував. І дивіться, як вона знадобилися ці стойки. Хоч і двадцять три.
Якби не той кондиціонер, я не знаю, що б то було з тими продуктами, з тим всім. А зараз прохолодно можна робити.
Ну, і то є двадцять, двадцять три тільки наставив, щоб продувало.
А є світло зараз державне?
От треба йти піти подивитися. Давайте підемо, подивимося на наш інвертор.
Якщо є вода, то
Так, о, заодно покажу вам, який котел Романович зробив. Це просто-просто шикарнейсько, друзі. Подивіться, як, який він з вісімки, з вісімки металу. З вісімки середина і з шістки зовнішня ця. Зварив все як має бути. Ще тільки трубки подоварювати, утеплити і буде класно. Так, що, дивимося, мережа є, сто дев'яносто два вольта, не так вже й багато, але, але є. Йде зарядка від сонця, йде зарядка від мережі. Мережу можна відключити, щоб не заряджалося. Бо то я на ніч ставив, коли відключення були. Отак. Сонце дає у нас тисячу чотириста дев'яносто ватт, тільки виходить. Хата споживає два і дев'ять кіловата. Отак. Навіть панельки все не покривають, бо їх там всього лише три з половиною кіловата, а сонечко тільки в нас десь ось там, ось там щойно на сході. А панельки наші ось тут, ось тут вони в нас. Та й таке. А зараз трішки нашої обстановочки, бо щось трошки вилетіли біля того всього. Бодик що робить? Клацає ножиком, от намаєш. Тут що робиться?
ми вже були в церкві, прийшли з церкви, Христинка вже заснула, переділася, коротше, готуємося до гостей.
Так, вирішили ось цей стіл занести туди, але щоб його занести, треба розкрутити.
Треба розкручувати.
Тут чотири болтика, два з цієї сторони і два з цієї. Я приніс шестигранники.
Каже Володя, що розкручувати дві хвилини.
Стіл класний, тільки дуже великий.
Розкручувати менше, як дві хвилини.
На, на, я, я
Тільки переносити, він важкий. Він важить кілограм, напевно, шістдесят чи скільки, я не знаю, ну дуже важкий. Що?
Ми вже попробували.
Треба е, містера сильну людину на.
Так, так, так.
Давайте на камеру спозоримося перед підписниками.
О, то точно.
А, то то ізічно, то що, я навіть не то його, ну то що, що?
Ай-яй-яй-яй, та що ти, що ти?
Ну а як же? <laughs>
Вважай, о, ти мене ноги хоч підбив.
Акуратніше.
І ти впевнений, що ти не хочеш, щоб тобі хтось допоміг?
Ні, це ще можна було.
Файний стіл, но тяжкий під холєру. Він не є для переносу.
Приніс сюди і буду тут складати. Ну що? Приїхала баба Іра, давайте дивимося.
А ви, ви так здивовані?
О, там є Вероніка.
Є?
Є! Пижик, зустрічай! Пижик, де голос? Чого, чого ти е, цей, не даєш чути, що гості на базі?
А ми вже встигли розстроїтися. Дивлюся, закинула застранка фотку. Думаю, як вона не приїде, ну їй капець.
Здорово. Здорово. Привіт, привіт.
Привіт!
То капець.
Гості, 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 гості.
А я вам зробила сюрприз.
Тата, а ми вже встигли.
Здурила, здурила нас.
Тата.
А я думаю, так і подумаєте, так і подумаєте.
Я думаю, ай, кажу.
Де та наша іменинниця?
Ой, Любиче, ще спить, зараз, зараз.
Вдалося, вдалося. Обана, яка машина!
Ставте, ставте,
То капець.
А сторіс, а сторіс, а
зупиняється.
Одна чула, тачка не дійшла, то друга прийшла.
сторіс.
Та, просто люди відповідальніші.
На.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Вже проснулася наша Христиночка, наша іменинниця.
Дякую, Іра, привіт.
Тато стала. Романович за щось докупив.
Романович так, як завжди, він знає свої процедури.
Ага, вода то завжди за татом. Вода, всякі такі штуки. Є так багато людей. Є дідо Ігор, та? Е, як то називається? Е, table tour у нас. Так само, як room tour, тільки table tour. Отака, отака, отака в нас буде смакота.
Христинки своя їжа.
М.
Е, супчик з рибки.
О, баба Іра забавляє. У нас ще одні гості. Хресний приїхав до Христинки.
Тримай.
Ай-яй-яй!
На, дивися, тобі таке цікаве.
Але то вже забавочків будеш
Баба вже її
Таке ти точно пізнаєш, правда?
мати.
Дякую.
Тримай.
Де гості, хресник вітає Христинку.
Вона вже спить, баба вже її.
Обана! Подивіться, який гарний, гарний тортик. Буде Христинка задувати свічечку?
Дай хресні гам, дай, дай хресні.
Загадуй бажання.
Дай, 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 дай. Зараз буде. Солоденьке.
Сподобалось.
Роби ще гам. Роби ще гам.
Ой, є. Зато просити не треба.
Вже відпроваджаємо наших дорогих гостей. <laughs> Христосик нині вибув, тільки раз спала.
Папа, Христинка, махай папа, папа, молодець.
Папа, ходи, баба, тьом-тьом дай.
Дай цьом-цьом бабі.
О, маєш тобі.
Ага.
Каже, баба, я вже давала цьом-цьом в кухні, вже все, вже, вже, вже цьом-цьом закінчився.
Каже, все, другий раз вже не цей.
Вистачить. Все, папа.
Та, все, дякуємо, що приїхало.
Добре. Все.
О.
Все, щасливо.
Нехай все, Володя.
Пані Марія з пустими, з пустими руками
Не даю. Не даю
Треба дати.
гостей, звісно, не відпроваджає.
Як когось. Давай, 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 давай.
Люди, та й так цілу торбу вже дали. Які цигани їдемо.
Все, там все на коротше, поділиться.
Все, дякуємо. Дякую.
Все, дуже вам дякую.
А ми що, хресна перебирає і дивиться речі Христинчині. Правильно. Хресна переживає, щоб все підійшло, щоб все було так, як має бути. Та? А наші, наші гості вже йдуть. Всі тікають, ніхто не хоче сидіти.
Приходіть ще завтра на чай.
Ще день на дворі і всі вже тікають.
Ну.
А вже на дворі прохолодно, так гарно.
Вже звечоріло, ми вже повідправляли трошки гостей, тих, що здальше, ті, що зближча, ще, ще сидять. О, Владик шарика пробив і буде, буде прибирати <laughs> конфеті.
О, то буде господар, то буде господар, молодець.
Господар файний хлопець. На дворі вже зараз файно, спека спала, то вже можна побути трошки.
І наша, друзі, вечірня атмосферка.
Нині, нині вечірня, нічна.
Нічна, нічна, тому що на годиннику двадцять три тридцять шість. Якось так. Христинка не спить, тому що в дев'ятій годині тільки проснулася, не бігає. Богданчик що там, концерти влаштовує, та? <laughs> На Христинки гітарі в нас ось такий безлад, але трохи зі стіл вже заховали, перенесли.
Що мама мене на гітару записала.
З Романовичем трошки подвигали. Пані Марія тут посуди цілу купу наскладала. Ну, посудомийку нам треба, правда?
О, подивіться, подивіться.
Правда, купити треба посудомийку.
Я не знаю, що я без неї.
Христя, скільки тобі рочків?
Я не знаю, як вона працює. Один, один моя дівчинка, так.
Один! Молодець! Гарна дівчинка.
Зараз перемиємо посудку, щоб на завтра не лишати.
І добраніч спадки всім.
І добраніч, але то ще скоро буде.
Так? Ось такий короткий влог, дуже не було що вам показувати, але, скажімо так,
Було, але, було, але Володя сачкував, Володя не знімав.
не знімав.
Не покажи правду.
Ну що, ну але одне й те саме не буду знімати. Ну та сиділи за столом, та говорили про все і ні про що. Ну що буду показувати, та? А, <laughs> ти така велика вже.
Велика, бо перший раз в житті так пізно лягає спати. Вона ще пізніше, як піводинадцята не лягала.
Ай-яй-яй. Отаке. Всім добраніч, всім па-па-па-па-па-па.